Вівторок, двадцяте травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! двадцятого травня, рівно три роки тому, українська армія припинила оборону Маріуполя. вісімдесят шість днів наші захисники героїчно боролися за кожен клаптик землі, яку росіяни нещадно знищували. А металургійний комбінат «Азовсталь» став фортецею для сотень цивільних та військових, осередком спротиву, символом неймовірної мужності та незламності наших воїнів та всього українського народу. Під час оборони Маріуполя Хмельницька громада втратила більше десяти героїв. Тіла кількох із них так і не вдалося повернути додому. Депутати Хмельницької міської ради завтра зберуться на чергову сесію. Планують розглянути близько семи десятків питань. Серед них присвоєння звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади». У переліку сімдесят п'ять прізвищ полеглих в російсько-українській війні героїв. Також обранці голосуватимуть за затвердження положення про відзнаку випускникам, яку хочуть запровадити на місцевому рівні замість скасованих Міністерством освіти медалей. Засідання розпочнеться о дванадцятій годині. За його перебігом ви традиційно зможете стежити на сайті міської ради. У форматі світового кафе сьогодні відбудеться обговорення ініціативи «Партнерство «Відкритий уряд» у Хмельницькому. Громада приєдналась до її реалізації в дві тисячі двадцятому році. В рамках програми відкрили центр поводження з відходами «Гуфі-центр», також здійснили проєкт «Цифрове волонтерство» та створили бібліотечний нетворкінг «Смарт-громада». Наразі учасники зустрічі мають сформувати оновлений план дій. Міжнародна ініціатива «Партнерство «Відкритий уряд» покликана об'єднати зусилля для створення позитивних змін у житті громадян. Перший батьківський форум сьогодні відбувся у Хмельницькому. Захід об'єднав керівників та спеціалістів дитсадків і батьків малюків. Форум стартував з дискусійної панелі «Відверто про сучасну дошкільну освіту», під час якої обговорили особливості режиму дня, організацію харчування, розвиток мовлення та адаптацію дитини до школи. Для учасників організували різноманітні майстерки.
Головною родзинкою, мабуть, буде те, що ми зможемо спільно попрацювати, спільно для себе знайти якісь цікаві вирішення питань. І, звичайно, після дискусійної панелі ми запрошуємо батьків до участі в майстерках, їх буде десять, вони будуть різноманітні. Практична частина і теоретична частина має бути обов'язково поєднана, обов'язково має бути такий спільний зв'язок.
Моя місія сьогодні розповісти батькам, як організовується харчування в закладах дошкільної освіти, якими чинними документами регламентується, яка має бути освіта в кухаря, щоб він міг працювати в закладах освіти, як розробляється меню, які є вимоги до цього, чому саме такі страви, чому саме такі продукти. Головне – це щоб наші дітки були здорові, щасливі, щоб в закладі освіти в них було безпечне, якісне харчування.
Мене цікавить психологія в плані, як би правильно побудувати режим дня на літо, щоб, щоб було комфортно, щоб з вересня вже сталося так, щоб мої діти краще прокидалися зранку, можливо, більше комунікацій з іншими дітьми. Вони дуже люблять ходити в садочок. Ми йдемо після садочка, враження тільки позитивні.
Відзначили найкращих у ліцеї номер одинадцять, влаштували День науки, аби нагородити переможців та призерів предметних олімпіад, конкурсу захисту наукових робіт та інтелектуальних змагань. Цьогоріч грамоти та дипломи за свої наукові досягнення отримали сто п'ятнадцять ліцеїстів. Традиційно серед учнів визначили і переможців у спеціальних номінаціях «Відкриття року», «Інтелект року», «Дослідник року» та «Гордість ліцею». Їм вручили подарунки та грошові винагороди.
Я брала участь у першому кроці в науку, посіла друге місце з англійської мови на міському рівні. Також брала участь у двох олімпіадах. Перше – це з української мови імені Петра Яцика, посіла друге місце, мені не вистачило нуль цілих три десятих балів до першого. І третє місце на міській олімпіаді з англійської. І також дуже часто беру участь в конференціях у ролі спікера і виступаю на пленарних засіданнях. Більше позиціоную себе як знавця іноземних мов, хоча наступного року планую писати МАН з фізики, з гідрології.
У нас є ж така традиція, що ми в кінці навчального року проводимо Дні науки. Це три дні, протягом яких проходять наукові конференції, проходить захист наукових робіт, зустріч з цікавими випускниками. Сьогодні як завершення, це вшанування тих учнів, які досягли перемог в інтелектуальних конкурсах і змаганнях. Якраз сьогодні ми зібрали в цьому залі десь сто п'ятнадцять дітей, які були переможцями міського, обласного, всеукраїнського етапу предметних олімпіад, Малої академії наук.
У Хмельницькому завтра тимчасово змінить рух громадський транспорт, що курсує центром міста. Це стосуватиметься вечірніх рейсів, починаючи з двадцять першої години середи і до п'ятої години четверга на вулиці Кам'янецькій, поблизу будинку номер тринадцять, комунальники проводитимуть роботи із заміни тепломережі. Тож пасажирам радять уточнювати у водіїв маршрути руху тролейбусів, автобусів та маршрутних таксі, що курсують цією вулицею. Більше тисячі ста одиноких жителів Хмельницького та двадцяти чотирьох сіл громади безкоштовно отримують послугу «Догляд вдома». Її надають працівники міського терцентру соціального обслуговування. Послуга передбачає щоденну допомогу людям, які через хворобу чи інші обставини не здатні впоратись з домашніми справами самостійно. Також соціальні працівники надають моральну та психологічну підтримку підопічним. Академічний муніципальний естрадно-духовий оркестр та Академічний муніципальний камерний хор запрошують хмельничан на благодійний концерт до Дня героїв. На сцені обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького артисти виконують дев'ятнадцять композицій. У репертуарі відомі українські патріотичні пісні. Вхід безкоштовний за умови вільного донату. Відбудеться захід у середу двадцять першого травня, початок о вісімнадцятій.
Певна складність була в тому, щоб поєднати саме духовий оркестр з хором, але знайшли все одно точки дотику. Я до всіх цих пісень дописав, можна сказати, хор, тому що пісні всі, всі відомі, в принципі, але хору там не було.
Я більше скажу від себе, що більш важкіше поєднати хор і солістів, тому що важливо, щоб ми з ними співпадали, тому що ми ніби як бек-вокал, але деякі моменти у нас є ритмічно однакові, і нам потрібно до них прислуховуватися, а їм до нас, щоб правильно ритмічно виспівати. Це вже наша четверта репетиція, і ця репетиція сьогоднішня вже така, що все ніби ми знаємо, більш-менш з'єднали, і я думаю, що ще один разочок і все буде добре.
Бібліотеки Хмельницької громади пропонують увазі читачів нові книги, які надійшли до книгозбірень у травні. Це видання за проєктами «Бібліотерапія», а також подаровані читачами. Серед новинок багато творів відомих світових письменників, українських авторів та краєзнавча література. Список можна переглянути на сайті централізованої бібліотечної системи. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось!